Розділ шістнадцятий.
І підійшли фарисеї та саддукеї, і, випробовуючи, просили його показати ознаку їм із неба. А він відповів і промовив до них.
Ви з вечора кажете, буде погода, червоніє бо небо, а ранком сьогодні негода, червоніє бо небо похмуре. Розпізнати небесне обличчя ви вмієте, ознак часу ж не можете. Рід лукавий і перелюбний шукає ознаки, та ознаки йому не дадуть, окрім ознаки пророка Йони.
І їх полишивши, він відійшов. А учні його, перейшовши на той бік, забули взяти хліба. Ісус же промовив до них.
Стережіться уважливо фарисейської та садукейської розчини.
Вони ж міркували собі й говорили.
Ми ж хлібів не взяли.
А Ісус, знавши те, запитав.
Чого між собою міркуєте ви, маловірні, що хлібів не взяли? Чи ж ви ще не розумієте і не пам'ятаєте про п'ять хлібів на п'ять тисяч, і скільки кошів ви зібрали? Ані про сім хлібів на чотири тисячі, і скільки кошиків ви назбирали? Як ви не розумієте, що я не про хліб вам сказав? Стережіться но розчини фарисейської та садукейської.
Тоді зрозуміли вони, що він не казав стерегтися їм розчини хлібної, але фарисейської та саддукейської науки. Прийшовши ж Ісус до землі Кесарії Пилипової, питав своїх учнів і казав.
За кого народ уважає мене, сина людського?
Вони ж відповіли.
Одні за Івана Хрестителя, одні за Іллю.
Інші ж за Єремію або за одного з пророків.
Він каже до них.
А ви за кого мене маєте?
А Симон Петро відповів і сказав.
Ти Христос, Син Бога живого.
А Ісус відповів і до нього промовив.
Блаженний ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло й кров тобі оце виявили, але мій небесний Отець. І кажу я тобі, що ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її. І ключі тобі дам від Царства Небесного, і що на землі ти зв'яжеш, те зв'язане буде на небі, а що на землі ти розв'яжеш, те розв'язане буде на небі.
Тоді наказав своїм учням, щоб нікому не казали, що Він Христос. І з того часу Ісус став виказувати своїм учням, що Він мусить іти до Єрусалиму і постраждати багато від старших, і первосвященників, і книжників, і вбитому бути, і воскреснути третього дня.
І набік відвівши його, Петро став йому докоряти і казати.
Змилуйся, Господи, такого тобі хай не буде.
А він обернувся й промовив Петрові.
Відступися від мене, сатано, ти спокуса мені, бо думаєш не про Боже, а про людське.
Промовив тоді Ісус учням своїм.
Коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та йде вслід за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той погубить її. Хто ж за мене свою душу погубить, той знайде її. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Або що дасть людина взамін за душу свою? Бо прийде Син Людський у славі свого Отця з ангелами своїми, і тоді віддасть кожному згідно з ділами його. По правді кажу вам, що деякі з туто приявних не скуштують смерти, аж поки не побачать Сина Людського, що йде в царстві своїм.